Причина зупинки.
Причина зупинки: проїжджайте мобільний блокпост.
Можна ваше посвідчення?
Моє посвідчення? Зараз.
Увага, водії! Мобільні блокпости на дорогах України в кожному місті. Вас обов'язково співробітники поліції зупинять. Сьогодні ми з'ясуємо, чи є така підстава для законної зупинки вашого авто.
Добре, а можна якісь документи на блокпост?
Що ви кажете?
Документи на блокпост можна?
Ну, так, щось примісів, ну.
А де ви вказано ваше прізвище, що ви маєте право перевіряти?
Що маєте на увазі?
Прізвище, де вказано, що ви маєте право перевіряти.
Якщо ми почитаємо або почнемо шукати, що таке мобільний блокпост в Законі України про національну поліцію, в Законі України про правовий режим воєнного стану, у відповідних постановах Кабінету міністрів, що ми знайдемо? Нічого. На сьогоднішній день немає визначення, що таке мобільний блокпост.
Я дивлюся закони, і я читаю, і я знаю, що це ви неправду говорите.
А ще я хочу порекомендувати мати відповідну літературу в кожному автомобілі. Правова пам'ятка водія допоможе вам зрозуміти алгоритм ваших дій, коли вас зупиняють співробітники поліції.
Я можу їхати?
Так, пане водій, я вас не затримую.
Дякую. Гарного дня.
Підтримай дане відео підпискою на канал, роби репост для того, щоб більшість водіїв розуміли і знали, що відбувається на дорогах України і що необхідно казати і зазначати співробітнику поліції, який вважає, що на сьогоднішній день є визначення, що таке мобільний блокпост.